В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У Дніпрі попередили теракт на залізничних коліях та затримали двох терористів. У співпраці з Еф Ес Бе Росії підозрювані виготовили саморобний вибуховий пристрій у власній оселі. Після чого заклали вибухівку під залізничні цистерни з пальним та планували підірвати. Диверсантів затримали на місці злочину в ході спецоперації. Зловмисниками виявилося двоє наркозалежних віком двадцяти трьох і тридцяти шести років, які жили у цивільному шлюбі та шукали підзаробітку у тематичних телеграм-каналах. Фігурантів затримано, їм повідомлено про підозру. У Дніпрі знову замінували навчальні заклади. Невідомий електронною поштою надіслав лист, де повідомив про закладену вибухівку у низці шкіл міста. Поліція виїхала на обстеження. Учнів, вчителів та працівників шкіл евакуювали. Речниця Дніпровського районного управління поліції Аліна Стадник повідомляє, що до поліції надійшло повідомлення щодо замінування. За попередньою інформацією, жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Особу псевдомінера намагаються встановити. Зауважимо, що це далеко не вперше, коли в Дніпрі мінують школи та ліцеї. У Дніпрі два легковики та скутер зіштовхнулися на крутогорному узвозі. Кур'єр та на двоколісному їхав зі сторони вулиці Вернадського у напрямку Січеславської набережної. В цей момент на крутогірний узвіз з прилеглої території почав виїжджати водій «Хонда». Водій скутера впав на дорогу і зачепив «Ауді». Впродовж доби окупанти завдали ударів по території Нікопольського району. Під прицілом опинилися районний центр, Мирівська, Марганецька та Покровська сільські громади. Внаслідок обстрілу понівечені сім приватних будинків, підприємства, господарчі споруди, гаражі та транспортний засіб. Загиблих і постраждалих немає. На Харківщині внаслідок російських обстрілів загинув чоловік. Ще одного поранено. Упродовж доби росіяни обстрілювали населені пункти Куп'янського району. Під ударами артилерії, еф пі ві-дронами та ер ес зе ве Сенькове, Кіндрашівка та Вільхуватка. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні домоволодіння, гаражі, житлові будинки. Через ворожий удар по Куп'янську загинув мирний мешканець. Майже мільярд гривень компенсації на житло. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі понад чотирьом сотням учасникам бойових дій та членам сімей загиблих виплатили дев'ятсот сорок два мільйони гривень грошової допомоги. Такі виплати у вигляді субвенцій надаються з державного бюджету відповідно до трьох різних постанов Кабміну.
У дві тисячі двадцять четвертому році було виплачено згідно постанови двісті вісімдесят чотириста одинадцять особі понад вісімсот шістдесят один мільйон, по сімсот дев'ятнадцятій постанові тридцять одній особі понад сімдесят п'ять мільйонів і двісті чотирнадцята особа було виплачені кошти трьом особам понад шість мільйонів. За детальною інформацією потрібно звернутися до управлінь соціального захисту населення Дніпровської міської ради, які розташовані у місті Дніпрі у районах, а також до Департаменту соціальної політики Дніпровської ма-, міської ради за адресою вулиця Шевченко, одинадцять, кабінет чотирнадцять, або за телефонами нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятнадцять вісімнадцять п'ятдесят чотири та нуль шістдесят вісім дев'ятсот тринадцять сорок шість вісімдесят вісім.
дванадцятого січня, в день українського політв'язня, на бульварі В'ячеслава Чорновола у Дніпрі відбулося урочисте відкриття відновленої меморіальної дошки на честь Героя України, видатного політичного діяча, дисидента та борця за незалежність В'ячеслава Чорновола. Пам'ятний знак вже двічі зазнавав пошкоджень вандалами, однак завдяки спільним зусиллям громади він знову відновлений. Дошка слугуватиме нагадуванням для кожного з нас про важливість збереження пам'яті про нашу історію. Докладніше далі. Громадські організації, міська влада та просто небайдужі дніпряни прийшли вшанувати пам'ять борця за незалежність України В'ячеслава Чорновола. Дошка, встановлена на його честь, зазнавала пошкоджень вже двічі від рук вандалів. Втретє її відкрили дванадцятого січня, символічно у День українського політв'язня.
Якраз В'ячеслав Чорновіл був ініціатором відзначення цього свята. Він ще в сімдесят п'ятому році, перебуваючи в ув'язненні, серед своїх друзів поширив цю інформацію, що треба започаткувати такий день. А чому іменно дванадцятого січня? Тому що дванадцятого січня сімдесят другого року були масові арешти, коли, до речі, і він був арештований, і Василь Стус, і багато інших дисидентів.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках В'ячеслав Чорновіл активно виступав проти комуністичного режиму в ес ер ес ер, за що кілька разів потрапляв до в'язниці. У тисяча дев'ятсот дев'яностих, після здобуття незалежності України, Чорновіл став одним із засновників Народного руху України, а також одним із перших депутатів Верховної Ради Незалежної України. Зберегти пам'ять про видатних українців важливо і для молоді Дніпра.
Ви знаєте, В'ячеслав Чорновіл – це та людина, якби його б обрали президентом України в дев'яносто першому році, можливо би Україна не отримала би такої повномасштабної війни, можливо, ми були б частиною європейського світу або Євроатлантичного альянсу. Ми бачимо зараз, що за українську ідентичність, за Україну вбивають не лише за українську армію, а й за те, що ми маємо українську мову і ідентичність. Ворог вбиває, не перемагає на полі бою, а перемагає над мирними мешканцями, над простим українським народом. І чим більше людей будуть шанувати таких героїв, як В'ячеслав Чорновіл та інших громадських діячів, то я сподіваюся, що українська ідентичність на цьому буде стверджувана.
Захід – можливість згадати та вшанувати багатьох політичних, громадських діячів та патріотів України, яких ув'язнили за боротьбу та любов до батьківщини.
Українські політв'язні в імперії зла, в Радянському Союзі, Російській імперії – це явище багатосотлітнє. Мільйони українців Москва згнобила і згноїла по таборах і тюрмах. І далеко не всі імена ми знаємо. Починаючи з українських гетьманів і козацької старшини, і до самого останнього часу.
Дошка встановлена на перетині бульвару Чорновола та колишньої вулиці Савченка, яку нещодавно перейменували теж на його честь. Громадські активісти хочуть ініціювати і встановлення пам'ятника та інших архітектурних символів на честь видатного українського діяча.
Цю табличку вже другий раз руйнують. І я думаю, не просто вандали, а скоріш за все люди, ждуни, прихильники руського міра, яким саме ім'я В'ячеслава Максимовича Чорновола стоїть, очевидно, поперек горла, як і сама незалежність України. Завдяки українській громадськості, зокрема Товариству українських політв'язнів та репресованих, за сприяння Дніпровської міської влади, ми відновили цю табличку.
Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV. У Дніпрі стартує новий набір у безкоштовному соціальному проєкті «Університет третього віку». Відтепер, окрім жінок від п'ятдесяти п'яти років, чоловіків від шістдесяти років, слухачами У Т В можуть стати містяни, які не досягли згаданого віку і які отримують пенсію за вислугу років або пенсію за віком на пільгових умовах, але не молодше за п'ятдесят років. Зареєструватися вперше чи оновити дані можна з п'ятнадцятого січня. Онлайн на сайті У Т В, у мобільному <clears throat> застосунку «Є Дніпро» чи офлайн за адресою Старокозацька, сорок Б.
При собі мати оригінали паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення, а для внутрішньо переміщених осіб також довідку про взяття на облік, в яких місце перебування або проживання зафіксоване в місті Дніпро. Взагалі учасниками університету третього віку можуть стати жінки віком від п'ятдесяти п'яти років та чоловіки віком від шістдесяти років.
Нова техніка для комунальників Дніпра. Минулого року місто в рамках технічної допомоги отримало кілька одиниць техніки від Японії, серед якої водовози, бензовози, екскаватори, крани і генератори. Переданий транспорт вже задіяно у ремонтних роботах підприємств. Також нову техніку будуть використовувати для ліквідації наслідків ворожих атак. Більше про це розповімо у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
Ця техніка вже експлуатується активно, вона використовується і для ремонтів колій, також вона а, періодично задіюється для внутрішніх робіт на базі підприємства, тобто це можуть бути і перевезення матеріалів з підрозділу на підрозділ тощо. Якщо казати про ефективність, то звісно, що це ефективно. Є велика кількість вже застарілої морально та фізично техніки, зношеної, яку потрібно замінювати.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!